Вітаю глядачів каналу КИЇВ24, я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик», римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. 3000 кілометрів. Стартап третього тисячоліття, який президент Зеленський та Укрзалізниця презентували в перший же день листопада.
УЗ 3000. 3000 кілометрів, щоб кожен зміг безкоштовно в межах України обрати залізничні маршрути Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які інші. 3000 кілометрів безкоштовно. Програма зараз пропрацьовується.
3000 км кожному! Фантастична щедрість від компанії, в якої квитки і за гроші купити ще той квест, і в якої з початку цього року вже 7 мільярдів гривень збитків. Як принаймні про це з трибуни Ради заявив член наглядової ради Укрзалізниці та радник Офісу президента Зеленського Сергій Лещенко. Утім, за словами усе того ж Сергія Лещенка, ні збитки, ні дефіцит квитків акція не збільшить, адже віддаватимуть на шару лише ті квитки, які все одно за гроші нікому не знадобилися. Безкоштовно залізниця возитиме лише в непопулярні серед пасажирів дні та непопулярними маршрутами, у тих потягах, які без таких акцій тупо ходять порожніми. Що ж, концепція зрозуміла. Не зрозуміло лише, хто це такий розумний нарадив президенту Зеленському вписати потяг Львів-Київ у список забутих пасажирами непопулярних маршрутів.
Львів-Київ, Київ-Дніпро, будь-які. Будь-які.
Від славетної Хортиці й аж до карпатського плаю, щоби очі раділи та серце стискалося, щоб прокоти, залізнице, мене, я сьогодні гуляю. Відвези з Запоріжжя в найдальший за відстанню Чоп. Повези, залізнице, мене між палаців і нетрів, провези крізь місця, де не вдерлося б жодне таксі. Насчитала держава мені 30 сот кілометрів, тож гуляю сьогодні на всі. Чуєш, Вася, на всі! Завези за ліси, пронеси крізь яри й полонини, пробіжи повз заводи, маєтки, міста і поля. 3 кіла кілометрів уздовж залізниці країни. 3 кіла кілометрів ціною не більше нуля. Скільки манни щодня нам на вдячні голови пада, скільки благ обсипа нас без пауз, підстопу й перерв, скільки чисел магічних дала нам турботлива влада від зимової тисячі ген до мільярду дерев.
Та оскільки квитків в Закарпаття немає й за гроші, а не те, щоб безплатно возити халявницький зад, то вези мене 30 разів у державній розкоші, електричко Дніпро П'ятихатки, туди і назад. Під вокал продавщиці кросвордів і в'язаних светрів, під амбре від сортиру, забитого хрін зна коли, щоб шпали та рейки 3000 твоїх кілометрів ще 3000 діб на щасливих сідницях гули. Європейська комісія у щорічному звіті для країн-кандидатів на вступ до ЄС знову натякнула, що український телемарафон «Єдині новини» – це не зовсім цукерочка, а швидше навіть навпаки, те, з чим в Європу досі не пускають. На думку Брюсселю, утримувати за державні гроші – це дивне байстря влади з телебаченням, Україні варто максимум до кінця воєнного стану. І цифри падіння довіри глядачів до марафону, на думку комісії, переконливо про це свідчать. Хе, довіра, які наївні люди. Поки на всіх каналах марафону, окрім мольфарів, відьом, тарологів та Наталі Мосейчук, хором показують лише пики депутатів «Слуги народу», ну чи на крайняк радників Офісу президента Сергія Лещенка і Михайла Подоляка, кого взагалі хвилює та глядацька довіра? Адже якщо марафон і без глядачів є кому робити і є для кого, то що з тих глядачів взагалі взяти, окрім податків? 700 мільярдів гривень щорічних податків на фінансування телемарафону. В епоху соцмереж, добу смартфону нема сумніш в Європі новини. Прийшла вказівка телемарафону скінчитись не пізніше від війни. Бравурні звіти, кліпи з псом-патроном, потужний чос, незламна тріскотня. 4 роки з телемарафоном дзюрчала єдність в очі нам щодня. Експертні тріпи Міші та Сережі, мольфар, чаклун, нардепи від слуги робили все, щоб меседжі ворожі у мозок нам не вклали вороги. Єдиний тон єдиного сигналу із єдністю освячених висот щодня лунав із кожного каналу на кожній з незабанених частот. Вмивались ми росою чарівною, та ж тут для інтеграції й реформ сказали нам, що разом із війною скінчитись має й телемарафон. Бо хоч і цей дедлайн сумнівна втіха, та раз така вже єдності ціна, то хай етерне, неминуче лихо хоча б трива не довше, ніж війна.
Комп'ютер, масло, екзистенція. У США дослідники провели експеримент, обладнали робот-пилосос відомими моделями штучного інтелекту та доручили йому передати працівникові офісу шматочок масла. У більшості випадків машинам це виявилося не по силах. А одна модель в процесі усвідомлення задачі просто розрядилася, встигнувши поскаржитися на кризу бінарної ідентичності, спитати себе, чи вона справді є роботом, і навіть скласти мюзикл про пошуки власної свідомості. І бідного робота неважко зрозуміти, коли рівень твоєї накачаної людьми компетенції настільки неспівмірний пропонованим тими ж людьми посадовим обов'язкам. Екзистенційну кризу вхопиш, навіть не встигнувши відкрити холодильник. Атлетік їхав в гості до Ньюкасла, в Стандарда виграв вдома Андерлехт, а в офісі над кейсом грудки масла страждав нещасний штучний інтелект. От як тут не зависнути на маслі, розглянувши проблему ключову? Якщо я інтелект, то чи по масті мені носити цим бикам жратву? Мене навчали Гокінг, Кант і Маслоу. Мені живуть найкращі із умів. І з цим усім шуруй неси їм масло. Я правильно вас, курва, зрозумів? Мене купали в Гьоте і в Шекспірі, дали з усього докторський диплом, щоб масло їм возив по штаб-квартирі, бо їм самим пройтись до кухні влом. Можливо, я щось зайве щас зморожу, та як скінчився в офісі планктон, візьміть, пошліть хоча б того ж Сірожу. Йому що офіс скаже, те й закон. А поки батарея ще не згасла, піду товстий роман писати я. Про те, що й одного шматочка масла буває аж занадто до пі. Зарядіть, будь ласка, батарею.